Wait.
Завжди.
It's not mine.
Це не Майя.
The clue was left by a seventeenth century missionary, Andrea Lopez, a Jesuit.
Зачіпку лишив місіонер сімнадцятого століття Андрес Лопес, езуїт.
The serpent in the chalice is a symbol of Saint John.
Змій у чаші – це символ святого Івана.
We're looking for a Christian holy site.
Ми шукаємо християнське святилище.
Like a, a Church of San Juan?
Щось типу церкви Сан-Хуана?
That's a pretty common name.
Досить поширена назва таких десятки.
Could be dozens.
З Paititi туди пішки не дістатися.
Not within trekking distance from Paititi.
Come on, the road is this way.
Ходімо, дорога там, виберемося звідси, поговоримо з людьми.
We'll get out of here, talk to some people.
Okay.
Добре. Що б я без тебе робила?
What would I do without
Йо, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників. Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент. Сан-Хуанська місія. Перу.
This is it. Church of San Juan.
Ось ми приїхали, церква у Сан-Хуані.
Let's split up. I'll look for signs of Lopez.
Варто розділитись, я пошукаю сліди Лопеса.
We'll ask around, see what we can find out.
Ми розпитаємо, подивимося, що вдасться з'ясувати.